На сьогодні у Центральному міському районі Кривого Рогу проживають 148 учасників бойових дій та ветеранів Великої Вітчизняної війни. 30 з них сьогодні побували на території 17-ї танкової дивізії. Захід дорогами фронтовими, який вже є традиційним, розпочався пізнавальною екскурсією. Колишні фронтовики ознайомилися з історією танкової дивізії, корпусами, відвідали казарми, а також поспілкувалися з військовими про технічне оснащення дивізії, озброєння та навчання, торкнулися питань стану української армії сьогодні та поняття «контрактна служба».
Якщо чесно, то я був навіть здивований про те, що ветеранів цікавлять проблеми становлення контрактної армії або взагалі існування Збройних сил України в подальшому. Приємно здивований, не очікував. Люди задають тверезі питання. Що, як, як розміщення, як харчування, як обслуговування.
Наше поколение воспитано на тех славных традициях, которые нам передали наши отцы и старшие братья. И мы считаем, что нашей задачей сейчас всего Совета ветеранов 17-й танковой дивизии является патриотическое воспитание подрастающего поколения школьников. Увидели 85-ю школу, это наша подшефная школа, видели личный состав бригады, что они сегодня чтут память о героях Великой Отечественной войны. И это все воплощается в том уважении, которое было продемонстрировано сегодня в этот праздник.
Продовжили захід на алеї миротворців. Там учні 85-ї школи та ветерани Великої Вітчизняної війни мали нагоду оглянути сучасну зброю та військову техніку, а потім перейшли до привітань. За активну громадську позицію, вагомий внесок у перемогу у Великій Вітчизняній війні, військово-патріотичне виховання молоді та з нагоди 68-ї річниці перемоги нагрудним знаком за розбудову Центрального міського району було нагороджено ветерана Великої Вітчизняної війни Федора Дячишина. А почесні грамоти Центрального міського райвиконкому та пам'ятні подарунки було вручено присутнім на заході ветеранам. Зі словами вдячності до визволителів звернулися учні загальноосвітньої школи номер 85. Вони підготували ветеранам святкову програму. Вражали запрошених своїми виступами розвідувальна рота танкової бригади та група «Форпост».
Очень хорошее выступление. Особенно мне понравилось, вот тут батальон разведки выступал. А я воевал в Китае. Как бы нам пригодилось, если бы мы это умели делать и с самураями. Нам было трудновато в этой области. Дети очень хорошо выступали, я сам педагог потом. И очень Не могу спокойно смотреть.
Радуюсь я, радуюсь. Праздник такой уже, может быть, последний раз встречаю. Очень, все очень хорошо, все показали. И концерт был замечательный, очень весело было. Песни хорошие военных лет все вспомнили. И девочки выступали, и солдаты выступали. Очень хорошо, все очень хорошо было.
За традицією, захід для ветеранів дорогами фронтовими завершився солдатською кашею, яку зготували повари танкової дивізії та бойовими стаграмами і воєнними піснями.